Добрий день, діти! Сьогодні у нас діагностична робота на тему «Корисні копалини та багатство України». Підготуйте аркуші та пронумеруйте їх від одного до одинадцяти, як показано на наступному слайді. Запишіть дата, діагностична робота та пронумеруйте від одного до одинадцяти, як показано нижче. Зараз у вас будуть з'являтися питання з варіантами відповідей. Вам необхідно обрати правильну відповідь і написати її біля відповідної цифри. Всім бажаю успішного написання діагностичної роботи. Перше питання. Патріотизм – це А. Вміння вчитися. Б. Любов до своєї батьківщини, відданість своєму народові, готовність захищати. В. Сміливість, хоробрість, відповідальність. Питання номер два. Скам'янілі рештки рослин і тварин, залишки житла, знаряддя праці людей – це А. Писемні джерела історії. Б. Речові джерела історії. В. Усні джерела історії. Об'єкти культурної спадщини України – це А. Заводи і фабрики. Б. Картини, пам'ятники, книги, архітектурні споруди. В. Пам'ятки природи України. Четверте питання. Археологами називають учених, що А. Вивчають цікаві історії. Б. Вивчають минулі події та факти. В. Займаються пошуками та вивченням знайдених під час розкопок предметів, виготовлених давніми людьми. Питання номер п'ять. Видатні культурні та природні цінності, що становлять надбання усього людства, це А. Світова спадщина ЮНЕСКО. Б. Культурна спадщина. В. Історичні джерела. Питання номер шість. Усі об'єкти живої і неживої природи, що оточують людину та використовуються в господарській діяльності для задоволення її потреб, називають А. Культурною спадщиною. Б. Природними ресурсами. В. Корисними копалинами.
Питання номер сім. Джерела енергії, які постійно поновлюються у природі, називають, а джерела енергії, які неможливо відтворити, називають. А. Невідновлювальні природні. Б. Відновлювальні невідновлювальні. В. Штучні природні. Питання номер вісім. У великі річки впадають менші це А. Струмки, Б. Притоки, В. Витоки. Питання номер дев'ять. Обери відновлювальні джерела енергії. А. Вітер. Б. Природний газ. В. Нафта. Г. Кам'яне вугілля. Д. Рухома вода. Е. Буре вугілля. Е. Торф. Ж. Сонце. Запитання номер одинадцять. Обери невідновлювальні джерела енергії. А. Вітер. Б. Природний газ. В. Нафта. Г. Кам'яне вугілля. Д. Рухома вода. Е. Торф. Е. Сонце. Запитання номер одинадцять. Познач варіант відповіді, в якому правильно позначено будову річки, опираючись на малюнок. Перше – русло. Друге – гирло. Три – витік. Чотири – ліва притока. П'ять – права притока. Б. Перше – витік. Друге – гирло. Третє – русло. Четверте – ліва притока. П'ять – права притока. В. Перше – ліва притока. Друге – права притока. Третє – гирло. Четверте – витік. П'яте – русло. Це було останнє питання. Дякую вам за увагу. Ви всі молодці.